І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Sandal Pendens на Gonsalo. Gonsalo. Українське чудове <laughs> сало, так? Смачне, смачнюще. Е, <laughs> Карта Кордон імперії. Ну що ж, до бою. Так, а бачу я дві відмітини на стволі гармати. Ну, на такому танку, мені здається, знаєте, е, це велетенський калібр, в якого поліпшені снаряди, наскільки я пам'ятаю, так і є. Бачите, осколочно-фугасні, двісті дев'ять міліметрів пробиття, п'ятсот тридцять шкода від пострілу. Отже, навіть якщо ти там невелику шкоду нанесеш, ну ти все одно кританеш велетенський калібр, так? <laughs> На це ми зауважуємо свою увагу. Зосереджуємо, так скажемо, свою увагу. Чудові КВНи, але картонний картон, так? Ну, що ще треба для фанової гри? В нас були фанові фугасники, е, такі як, е, ну, то вже десятого рівня, Type п'ять Heavy, так, наприклад. Ну, там і восьмого рівня, ОІ, там можна було на фугасах пограти. Е, КВ, другий також. А це також фановий фугасник, правда, преміальний. Ну, в принципі, так. Щось десь залишили. Ну, така бабаха на своєму рівні, можна сказати. Якщо в топовому топі. А ми граємо в топі, до речі, <laughs> і повинні ми нормально понахлопушувати. Йде вже нахлопушення. Два постріли по п'ятсот п'ятдесят вісім і п'ятсот тридцять дев'ять. Чудово, в принципі, по броньованій, по броньованій техніці. Ну, ось те, що я казав, якщо ти вже влучив фугасом і з невеликим деміджем, то все одно ти його кританеш. Так, тут поки що один нуль не в нашу користь, але тут е, стоїть іще і шостий. Якщо що, прикриє Сомуа із М. Навряд чи там впорається, мені здається, і він там не впорається. І зараз ми тут опинимося в оточенні. Отже, заробіще з перших хвилин. Чудово, супер чудово. Я бачу, наш герой, ну якщо є дві відмітини на стволі гармати, отже, він себе впевнено відчуває на цьому танку, правда? І поїхав зразу ж вперед, він розуміє, що його перевага це ця фугасниця. Та бронебійні, до речі, тут, наскільки я пам'ятаю, теж дуже крутезні. Отут реально це гармата, вона імбіщенське імбіще. От правда, це велетенська перевага. Бебехи на такому калібрі двісті сорок пробивають на восьмому рівні.
Це як зазвичай у нас на восьмому рівні пробиття приблизно двісті двадцять п'ять, так? Навіть тяжів. Ну, це в нас тяж, до речі, якщо я не помиляюсь. <laughs> Так, тяжиш. Тяж. Так, приїхали, я ж казав, будуть брати в оточення. Ну, по одному, ну, в принципі, чудово. Говіка, вона не дуже броньована, так скажемо, навіть і картонна для фугасів. Отже, він вже знітився, вже заховався за камінець. Виїжджає ка ер пе вісімдесят вісім. Також ми в борт пробиваємо без проблем. Танкує! Почекайте, а я сказав, як зазвичай, що це картонний картон, а він танкує. <laughs> Ну, це така тенденція, це точно. чотири тисячі п'ятсот двадцять дев'ять настріляно, тисяча сто тридцять натанковано. Навіть щось там по розвідданим є. вісім п'ять рахунок в нашу користь. Наші братіші там проїхали по нульовій лінії, вже заходять на базу суперників. Там лише одного Лео треба прихлопушити. Мені здається, там би б зараз під'їхав сюди Бураск, чи він думає, ну, напевне, він впевнений в нашому герою, так, що тут він впорається. Та й братіш там на іс шість також допомагає. Ні єдиної пошкрябини поки що. <laughs> Отже, башта тут танкує, я так розумію, чи що? Ну куди влучали, що не пробивали? Так, дуель на дуель все ж таки відбулася з Говіка. Він спочатку, спочатку знітився, заховався за імбокамінець, а потім все ж таки виїхав, набрався натхнення і був нахлопушений за це жорстоко. Зараз буде ще і ем три уай буде також жорстоко нахлопушений, тому що він зараз б'ється один проти двох. Перевага була те, що вони пролізли туди між скелями, так, і, і зайшли в тили, але по одному виїжджаючи, вони знівелювали самі свою перевагу. одинадцять п'ять рахунок. І ще, і я так дивлюся, що і без, ну, і перезарядка самої гармати, вона доволі комфортна, правда? Ну, з такими фугасами. Фугаси дійсно потужні. <laughs> Я в захваті від... Ну, якби в мене був такий танк, то це пановий танк. Це дійсно пограти по фану. тисяча чотириста п'ятдесят натанковано і буде зараз сім тисяч настріляно. Вогонь. Вах, не влучив. По дальнякам так, по дальнякам це він не має переваги. Ось тому він і під'їжджав дуже близько, е, до самих зарубіж, там, де відбувається зарубіжжя. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.
Так, а тут фугасників вистачає в цьому бою, так? Бачимо взвод ка ве два. Gonsalo знову ж. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Вено на Gonsalo. Карта Штиль. Ну що ж, до бою. Так. Зразу ж вам привідкрию таку таємницю невеличку. Ну ви вже по назві відео, напевне, зрозуміли. Це буде епічно. <laughs> Епічний епік буде. Е, наш герой написав, що тільки придбав цього танчика, так, і такий ось, ну не з першого, можливо, бою, а з другого, можливо, бою вийшов такий чудовий та цікавий бій. Ну я вже в передчутті. Ви знаєте, як гравця U A зацікавити, так? І також не забувайтеся, якщо ви надсилаєте мені реплей, то е, пишіть, е, що приблизно в цьому бою було, щоб я вже знав, тому що буває, ну, дійсно дуже багато реплеїв надсилають, ну, бувають такі реплеї, що, ну так, вони класні, але, ну, п'ятнадцять хвилин розповідати лише чудові та цікаві історії, так не хотів. Хоч хочеться зарубіжжя, хочеться епіку, хочеться дійсно таких щось, чогось такого класного, навіть веселого, так, щоб поліпшити собі настрій. <laughs> Так що не ображайтеся, якщо чиїсь бої не записані. А буває таке, що після оновлення я вже не можу відкрити ваш реплей, так? То не ображайтесь, зіграйте дійсно класний бій і напишіть мені в коментарі в цьому, е, на електронну пошту разом із файлом реплеєм, який ви надсилаєте, або посиланням на wot Replays. Напишіть приблизно, що там відбувалося в цьому бою. <laughs> Так, бо також мені і час витрачати. Часу і так не дуже багато. Так, добре, це я поки розповідав чудові та цікаві історії. Наш герой намагається постріляти блайндами по імбокущищам. Так, по імбокущикам. Також грає на фугасах. Це чудово. Ну, бронебійні двісті сорок. В принципі, в топі можемо пробивати. Шкода від пострілу чотириста сорок. Але фугасом п'ятсот тридцять шкода від пострілу. І ми в топ. Ми в топовому топі проти шісток і проти сімок. Отже, ми якийсь танк можемо взагалі просто вихлопушити з підпалом з одного пострілу. Вогонь. Пахне. Поки що пристрілка така йде. Так, тут, ну, їхати на картонному картоні десь продавлювати тут, на цій карті. Ну, я б не рекомендував. Також є артилерія, дві артилерії. А тут артилеристи, в принципі, по всій карті майже закидують. Що пограємо в режимі П Т.
І є по кому постріляти. Ану, ну. Ану, зупинись. І... Да, хотів сказати, перший ворог знешкоджений. <laughs> Ну, поки пристрілка йде гармати. Ну так, ну ти ж тільки придбав цього танчика, ти ще не дуже знаєш, як е, механіку цього танку, так? Тож іноді таке буває. Бо я пам'ятаю, це раніше, як ще в мене не було YouTube каналу, я е, там подивився якогось блогера, там таке, е, ну, фантастичне, неймовірне скіліще, і думаю, зараз я от куплю цього танчика, придбаю цей танчик, і як почну нахлопушувати, а ні, не так, не так все просто. <laughs> Треба на ньому награтися, щоб зрозуміти, так, як на ньому. Хоча я вам скажу, якщо дивитися реплей від підписників, у нас прості гравці грають, так? То дуже багато повчальних боїв, так? Я багато чого навчився, до речі, у вас. <laughs> Та використовую ваші тактики, стратегії на бій. Вашу манеру гри також використовую. Так, вже пішло на нас нахлопушення, вже пішло у нас прихлопушення. Один ворог прихлопушений, п'ятсот... Ну, я не знаю, там блиндами залітало чи ні, але будемо поки що рахувати п'ятсот сімдесят шість настріляно. В повному оточенні опиняємося. Програли ми там А, А та Б лінію, центр програли. І, бачите, недовго думаючи, ну хочуть, так як я повчаю, перевтілювати, втілювати свою перевагу, перемогу, так? І починають випучувати очі. Але, ну як починають випучувати очі? Бачите, той там стоїть, якраз простріл, є двадцять п'ятого, забираємо. Це небезпечна небезпека, особливо для такого танку, як в нас, тому що може десь стати в імбо-позішн і перестрілювати, перепукувати, так? Пів-пів. Важкі танки ми пробиваємо без проблем такими фугасами в борта. Тут під'їжджає, зрозумів, хто самий небезпечний, до речі, зрозумів тут е, на ЛТшці, на ем ікс і Е Л К дев'ятсот один. До речі, ще не показали на ньому бою. Отже, напевне, ну фановий, а можливо просто що, е, ну, як по фану пограти. А можливо, що не просто так на ньому грати, щоб якісь крутезні бої показати. П'ять ворогів з ним. Тут вже і блиндами залітає. Вже все залітає. <laughs> Вже наш герой знає, як стріляти на, на цьому танку. Один проти п'яти залишаємося. Так? Один проти п'яти. Йдемо на Колобанова. Чудово, п'ять ворогів знищено, ще п'ять залишається. Як ви думаєте, це буде перемога? Я ніколи не сумніваюся в наших героях. Шість ворогів знищено. Залишається дві артилерії і СТшка, і ПТшка. Скорпіон. Скорпіон десь проїжджав ось тут під скелею. Так, зліва. Ну, СТшка, ПЗшник. Я думаю, не конкурент взагалі.
Скорпіон небезпечний, так. Не, не фугасник, але в нього ж там і альфіще чудове. Напруження досягає свого апогею. Це, це якщо він зараз перемагає, він отримує всі медалі, які тільки є в грі. <laughs> десять ворогів знищено. Так, десь, ну, вже десь там дві, е, дві з половиною тисячі настріляно. Стає Скорпіон на захоплення. Так, а у нас тут дуель на дуель. Ну, Скорпіон сюди не прострілює, артилерія сюди за камінець також не, не закидує. Вогонь, чудово. <laughs> По кум. Ні, Скорпіон тут приїхав, ти що? А, це не Скорпіон G, це цей е, американський Скорпіон. Чудово. Вісім ворогів знищено. Отже, артилерія стоїть. Артилерія яка? ПВХ. Ну, ПВХ швидка. Гучіцваген Пантера, я не думаю, що вона сюди приїде. Вона, якщо що, буде прикривати. Ну, а ФВХ небезпечна, небезпечна, але в лоб також не проб'є. Ну, з таким з е, альфіщем. Втік. <laughs> Перелякався. Та. Так, я вибачаю, що трішки в мене з голосом, трішки, може, похриплю. Я колись розповідав, в мене буває таке проблема трішки. Не трішки, а, так скажемо, великі проблеми зі здоров'ям. <laughs> Ну, нічого. Все одно намагаюся поліпшити вам чудовий настрій. Так, а правда, якщо він заїхав сюди на гірку, бо куди б він тік, він би б не встиг втікнути, втікнути по А-лінії, правда? Та ми його зараз і вихлопушимо без проблем. У нас перевага, що у нас е, обертається ж башта. Ого, чудово. Так, чекаємо, звідки прилетить, щоб вже знати, куди їхати за останнім ворогом. І буде десятий. І буде десь три з половиною, я думаю, настріляно, бо там блейдами влітали. Не стрільнув, не виявив себе. Хитрюга, ти бачиш? Вах! Щоб, якби не було пере... е, так, автоперекидання і тут перекинувся, ви уявляєте, дев'ять ворогів знищив і лежиш. <laughs> А це чудово зробили, до речі, що автоперекидання зробили, правда? Ну, по швидкості, в принципі, так, ну, не така вона вже ж повільна, та артилерія. Десь він може поїхати попід скелею там по келі. Отже, якщо що, ставати на захоплення. І вже тоді дивитися, бо по-любому тоді артилерія буде е, накидувати по базі. Він буде боятися, бо він бачить, що дев'ять ворогів знищено. Це просто неймовірно. <laughs> І, до речі, ну вже наперед скажу, так, що наш герой написав, що такого легкого Колобанова ще не отримав. <laughs> Ну, правда, якось так, ну легко, в принципі, легко вийшло. Таке не часто буває, дійсно. Опа, а вона ось тут, чудово. Уа! Ну, не конкуренція точно. Ого, <laughs> і не влучив. <laughs> Отже, бій продовжується. Епічна дуельна дуель фінальна. Тримаємо кулаки за нашого героя, бо зараз, поки наш герой сюди вийде, то ще й перезарядиться. Ні, не встигне вже. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.